Вкотре врятувати у горах. Прикарпатські надзвичайники за попередню добу отримали три повідомлення із проханням про допомогу від туристів. Що потрібно було відпочивальникам, дивіться далі.
Перше повідомлення надійшло від 50-річного чоловіка, який травмувався в селі Осмолода Калуського району.
Чоловік не міг самостійно продовжувати рух, тому звернувся за допомогою до рятувальників. Прибувши до місця перебування потерпілого, працівники ДСНС надали йому домедичну допомогу та супроводили до підніжжя гори, де передали медикам.
А вже друге повідомлення рятувальники отримали від мешканки міста Хмельницький. У жінки погіршилося самопочуття під час походу на озеро Несамовите.
Жителька міста Хмельницький 1973 року народження перебувала в гірській місцевості у складі туристичної групи з 19 осіб. Прибувши до постраждалої туристки, рятувальники надали домедичну допомогу та супроводили до бази «Заросляк», звідки вона направилася до постійного місця проживання.
Цього ж таки дня увечері рятувальники допомогли групі з чотирьох осіб, які заблукали під час спуску із гори. Одна туристка із компанії травмувала ногу.
Рятувальники отримали повідомлення від жительки міста Львів 2000 року народження про те, що туристична група з 4 осіб втратила орієнтування під час спуску червоним маршрутом з гори Попадя Калуського району. До проведення пошуково-рятувальних робіт залучалися гірські рятувальники села Осмолода, які знайшли туристів, а також надали домедичну допомогу одній жінці з туристичної групи.
Рятувальники Прикарпаття вкотре закликають туристів відповідально планувати маршрути та не переоцінювати власні фізичні можливості. А також нагадують про існування мобільного застосунку «Порятунок у горах», через який за потреби можна швидко викликати допомогу.